По дворику по новенькому, по дворику зелененькому, там гуляло дві подружечки, там гуляло дві подружечки, самі собі дивували, самі собі дивувалися, самі собі дивувалися, щоб неволю нагуляли. Що ти підеш, я й остануся, що ти підеш, я й остануся, і ще лучше нагуляю.
Старости полі старости, дозвольте молоді вільця звить.
Бог благословить.
І вдруге.
Бог благословить.
І втретє.
Бог благословить. Благослови Боже.
Благослови Боже і отець, і мати своєму дитяті вілечка почав. Летів соловейко через сад, летів соловейко через сад, пусте пір'ячко на весь сад. Ой, збирайте, дружечки, пір'ячко, ой, збирайте, дружечки, пір'ячко, зав'єм галочки білечко. Ой, налетіли гуси лебеді на наш двір, та й нанесли розмай зіллячка нам на стіл.
А що ж ми будемо з того зіллячка робити?
Просить Галочка і віночка увити.
Красуйтеся, моє дівочки, красуйтеся, моє дівочки, як я батька красувала, як я батька красувалася, як я батька красувалася, на волицю не питала, на волицю не питалася, на волицю не питалася, з волиці не боялась.
Та ніхто не вгадає, що у нашому караваї.
100 пудів мучиці.
100 озер водиці.
І 100 корів масла.
Ще й яєць півтораста.
Біле вілечко із вели та й поставили на столі, вийди галочку, погляни, чи хороше вілечко, із вели, як те хороше, переб'є, ми тобі краще є, зоб'єм.
Просили батько і мати, і я прошу на хліб, на сіль, на весілля.
Ой, що Галина мати,
Ой, що Галина мати, та й по волочкам
та й по волочкам ходи,
та й по волочкам ходи, та й сусідочок
Ой, ходіть ви до мене,
Ой, ходіть ви до мене, до мого дитя.
До мого дитяти, до мого дитяти, коровайчики.